Ну, я думаю, що сьогодні всі ми розуміємо, скільки навколо мого кандидування в президенти ведеться розмов. Я уважно читаю Фейсбук, уважно читаю всі інформаційні повідомлення, блоги. Знаю, що достатньо велика хвиля громадської думки задає питання, чому, власне, я прийняла рішення балотуватись. І тому хочу зараз відповісти саме на це питання першим. На мій погляд, є шість причин, чому я не просто мушу, а зобов'язана балотуватися на посаду президента України. Зараз я спробую пояснити ці шість причин. Перше і головне. Я вважаю, що після нашої славної, великої, легендарної революції, коли в Україні рухнув авторитарний режим, коли рухнули ті інституції, які, по суті, цей авторитарний режим підтримували, коли пішли ті особи політичні, які генерували наш шлях від авторитаризму до диктатури, і в тому числі до корупції і приниження, до ізоляції і ганьби. В цей час у нас виник певний хаос в суспільних стосунках. Ми побачили, що коли пішов, рухнув авторитаризм, ми отримали право, унікальне право будувати нашу країну, ліпити її, творити архітектуру нашої країни практично з чистого аркушу. Я думаю, ви всі спостерігаєте, що в світі немає подібної, освіченої, європейської, сильної країни, де б в двадцять першому столітті можливо було би розпочати будувати наше життя, наші правила і порядки, нашу Конституцію і наші закони з чистого аркушу. Це означає, що ми робимо цю роботу, мусимо зробити цю роботу не тільки для України. Якщо наша робота, наше зусилля по розбудові сильної, нової європейської України будуть успішними, ми змінимо не тільки Україну, ми змінимо весь світ. Ми дамо такі стандарти і приклади, Що я переконана, світ зверне на це увагу і відчує зміни. Та світ і вже помітив, що в Україні народжується моральна, сильна душа всього світу. І тому світ на нас дивиться з надією і з підтримкою. Для того, щоб побудувати таку країну, майбутній президент мусить для цього мати інтелектуальні, організаційні здібності, потужну комунікацію з світом, а особливо з її інтелектуальними елітами. Я думаю, що я зможу дати відповідь на це питання. Це не банальна, не примітивна робота. Вона потребує сильних, осмислених командних дій. Ми можемо створити архітектуру, філософію побудови нової країни з врахуванням самих сучасних інтелектуальних напрацювань. Я вірю, що це у нас вийде.